Чим можна займатися, коли ти вдома? Мати сім'ю, перемити три рази посуду, поставити же варити обід, зварити макарони, брати овочі перемити. Мочила трошки огірочків, поподмітала все. Підсмажуємо зажарку. Ми всі сьогодні робимо, всі щось робимо. Хлопчики тут займаються. Ой, який маленький телевізор. <laughs> Яка пусічка у нас. Ну да, тут у мене на роботі трошки більше був. Це, звісно, маленький, ну нічого. Установимо собі маленький телевізор. Тут займається розборкою. Хочеться вірити, що вже колись ми це все будемо розбирати востаннє в якоїсь новій своїй квартирі. Поки це все на зйомний, ну, тем не менее. Нички парту от собрали з собою, привезли. Парта у нас тут ще игрушки, вещи не розобрані. Так, парту собрали для учебы, до цього так і накрила. Стірочка, у нас такий балкончик тут гарний, ми маємо стірка у меня тут сушится. Там все помогает папочке. А я возвращаюсь на кухню. Трошки лохмата, ну, звертайте уваги. Я ж тут це ж как все свої. Возвращаемся на кухню. Сейчас відправляю смажитись зажарочку. Будут макароны по-флотски у нас. Дала морквочку. Морквочку я тру на <laughs> маленькой терочке. Ну, нема пока великой, надо будет. Оставили там батькам, а себе думала купить. Вот хожу в Аврору и все забываю. Уже два раза была в, Авро- в Аврорі и забываю за цю тер- терочку. Ну, маленькая есть, она справляется. Сварила мяско. И сейчас буду мяско сюда добавлять. До зажарочки сейчас разбираю. Сейчас я помешаю швиденько. И разбираю відварене мяско. А бульончик на супчик будет супчик рыбный с сардинками, с консервами. И сейчас это все еще быстренько пару тут нарежу. Ножичком крушу. Наше мясушко я відправляю сюда, зажарочку. Вот так прям рукой. По-другому <laughs> мне неудобно снимать и показывать. Вот так. І це все ще томатиками затягну. Такі будуть по-флотські макарони. І томатиком затягну. Дітки в мене дуже люблять томатик. Ну і томат йде до макарон дуже смачно. Свою чудотерочку вже помила. І тепер мені треба до зажарочки додати томати оці <laughs> великі. Це я робила салатик вчора. І залишилися ці жопки. Думаю, ну що їх викидати? Сейчас я їх відкрою. Вот такое. О, доця прийшла з куколкою. З киця, надо. Беру ось цю тарелочку и сейчас. <laughs> Ну ничего, трется. Мне главное юшечку цю стереть. Так.
Держать помидоры, а терка тереть. Поняла. Моя чудо-терочка совсем справляется со всеми томатиками. Сюди вже додала томати, така буде в мене. Так, така подлівка до макарон по-флотськи, хай трошки ви-, витушиться. Така, щоб витушилась. І вже доварю супчик. Осталось сюди, знаєте, що додати? Секретний інгредієнт. Беру сардини, бо в мене буде такий суп з сардинами. Вже доварюю, додаємо сюди дві баночки сардинки. Опа. Друга баночка сардинки. Прям з олійкою так все додаємо. І риса три столові ложечки в мене тут помила його. Замішую супчик з рибкою, з консервою. А ну, скажіть, варите ви такий суп? Ну це, да, глянь, це якась чи это, івасі, чи сайра, чи щось.
Маленький.
Да, маленькие, хорошие шматочки. Супчика пару лаврушечек. Вот так закрываем. И что тут наша подливка? Сейчас подивлюсь. Подливу нашу уже выключаю. Сейчас будем смешивать со спагеттями. Так, берем наши спагетти. Спагетти зранку варила. И додаем сюда нашу юшечку. Ой, яка вона швиденько сюди. Обережно по сковородочке. Це все дело собираем. Так, и что, замешиваю? Получится у нас аккуратно это все дело замешать? Конечно, глянь. Як все класно виходить. Макарони по-флотськи вже приготували. Замішали їх отак хорошенечко. І вже доварюємо. О, як бурлить, надо тише сделать. Супчик укрутила. Сейчас отут зайве масличко збираю. Отак. Перемішуємо, що тут. І рис вже готов. От. Ще от так. Оп. Чую музику, ну пошлите подивимося, що тут. Так, що тут? О, вже тут все настроїли, мої лампи виставили, бачите? Чи для роботи мої були? Ну, може, зараз ще знайду роботу, і для зйомки будуть, і для роботи. І ще Сашуля синочка вішає тут це для бокса штучку класну. Сейчас повесим, покажу, яка вона. Давай, зайка, занимайся, удачи тебе. <laughs> А я бежу назад на кухню. Хорошо, да, Никит, телек? Ага. <laughs> Так, все. Пошли дальше готовать. А у нас, в принципе, уже все готово. Сейчас дорезаю зеленушку. Дорезаю зеленушку. Макарошки вже ж я замешала. Печку тільки зранку мила. Ну, супчик доварю. Тут у меня Світуся на зв'язку. Алло, привет. <laughs>
Привет.
Меня видно? О, привет! Привет! До супчика додаю зелень. Все, і супчик вже з сардинки заварила. Ну, і скільки в нас же время? Пол второго. Но ще в мене е, стоять помідори мочаться з огірками. У мене тут вже підготовка, все перемила, вже просушила, цибульки, чесночка начистила, огірочки. Помідорчиків підготовлюю баночки. Я нічого не придумала простерилізувати, як поставити на друшлак, накрити полотешком і по десять-п'ятнадцять хвилиночок тримаю. У мене є зеленуха. Сейчас буду розкладати листочки в помідорчики, цибульку, так бабуся моя ще всегда робила. Танюша взяла таку кастрюльку. Короче, удачі мені. Баночку. Відправляю всі смачні спеції. Листя чорної смородини відправлю туди. Чорний перчик, лаврушечки. Бабуся помідори закривала з цибулею. Вона потім така смачна, смачна цибулька. Ще парочку чесночка для аромату. Так, знімаю, така у мене система. О, все чудово виходить. Ось так. Це систему придумала. І накриваю, щоб лишній пар не розходився. Смачні спеції додала і помідорчики зробила маленькі дирочки зубочисткою і відправляю їх сюди до баночки дружненько. Такі маленькі пуськи симпатичні. Назбирала повну баночку помідорчиків і зараз буду їх заливати. Відставляю сюди, беру нову. От, поїхали далі. Відправляю туди помідорчики. Три баночки я набрала. І тут в мене кипить вода. Відправляю проваритися кришкам. Це я зроблю на літрову баночку огірочки. Дивлюсь, такі помідорки вже більш крупніші остались. Вот сюда сейчас. Все так же само додаю. Що тут у меня? Только цибулю в огірочки не кладу, чесночка більше ложу. Сюди такі більш маленькі огірочки. Пусики викладаю. Зараз туди виберу такі більш маленькі огірочки, симпатичні. О, отак. Баночка огірочків таких. Старалась пусики вибрати. І відправляю теж сюди. О, вже набрала пару баночок, і не так страшно, і все получается. Іншу баночку огірочків зібрала, тільки тут я їх так поставила. Там я їх ложила, <laughs> а тут ставила. І кришки вже зварились в мене.
Що тут водичка наша? Скоро, я думаю, закипит. І я вже починаю засипати помідорчики з ацетилкою. Оці я закрию, ми вже так закривали соль і лимонна кислота без сахара. А е, сюди ацетилка, соль, сахар, уксус. Літрові баночки додаю чайна ложка солі, цукру. Я додам дві ложечки цукру, ложка оцту. Так, і в кожну по ацетилочки відправляю. Отак, з ацетилкою. Водичка моя вже тут закипает. Время у нас восемь вечера. Катюша прийшла на кухню десять утра. Яка чудова пора. Все додали і тепер будемо закручувати це все діло. Все, і так Сашулечка мій мені закатує. Сама я ни разу не катала. <laughs> Другу баночку закатуємо. Вот так. Смотри, ага, рядом. Хочу сказати велике дякую моїм мамулечкам, моїй мамі, чоловіка мамі за те, що навчили різним рецептам. Оце, оці огірочки, що мама Таня вчила, ті огірочки, що моя мама вчила. Я собрала всі рецепти і так і роблю, як ви вчили. Сашуля закатує останню баночку помідорчиків. Ось такі симпатичні, наче виглядають. Я надеюсь, что у нас все получилось. А я отношу наши помидорчики. Все. Пока несла, он, ацетилка, бачите, вже растаяла. Все, отношу, прячу. Маленьке местечко зробила. Вот сюда. Переворачиваем. Це вже уровень бог, когда горячая консервация рукой трогаешь. Я гаряче дуже боюсь, не люблю з кипятком на ви, тому що в дитинстві сварила собі руки і гаряче не люблю. А на трьохлітровий я додала три таблеточки стілки. Ну, а огірочки заливаємо, сливаємо, а потім закипить вода, ще раз зальємо, потім будемо катати, вже заїкаюсь. Огірочки вже охололи. Ну, не прямо охололи, такі тепленькі, і сливаємо. Получается, неполная рюмка соли, це пятьдесят грамм, це получится три-четыре столовые ложки, смотря яка ложка. Вот я сейчас таких три. А чайная ложка лимонной кислоты. И сюда, сюда відправляю три.
Так, давай. І чайна ложка лимонної кислоти. Все. Оце такі вот огірочки. Тільки соль і лимонна кислота. Огірочки додають чайна ложка солі. І сюди чайна ложка солі, чайна ложка цукру. Можна дві додам, да? За смаком. <laughs> Чайна ложка цукру. Ще одна. Все. Що, Катя води рассчитала чи ні? Чуть-чуть, то, що википіло, не хватило. Самое интересное, що води майже, бачили, хватило. Как рассчитала? Дуже просто рассчитала. Считала, що в мене виходить вісімнадцять літрів банок. Э, ну, типа вісімнадцять літрів в банках, делю на три. И шість літрів заливаю води. Не знаю, просто так придумала. <laughs> Ну, вышло четко. И огурчики идут тоже на закатку. Сашулечка мне все катает. Вот так вот все. Завершающие этапы. І ці огірочки я вирішила додати ще горчички до них. Ось такі будуть з горчичкою огірочки. О. І відношу огірочки. От такі от. Все. На, на сьогодні це все. Остання баночка огірочків. Це діло отношу. Все. Ми це зробили. Ура! Я щаслива. Це все готово. Всі Катюшині лялечки вже готові. Я собою довольна. Всім дякую мамочкам за рецепти, Танюші, Светочки, моїм підписникам за рецепти, Танюші, яка ці врожаї зробила. Я всім вам дякую, дівчатки. Все дороблено. Время у нас пів десята ночі. Ну, так от цілий день на кухні. Все. На цьому кухню закриваємо сьогодні. Всім дякую, хто сьогодні був з нами. <laughs> Дивився наші ролики. Не забувайте підписуватись, ставте лайки. Дякую, що підтримуєте автора. Це дуже приємно. Підписуйтесь, всіх цілую, люблю, обнімаю. Бу-бу-бу-бу-бу, втомилася, пішла віддихати.